Запрошую переглянути чудову пропозицію в Мерефі. Всього 10 хвилин від центру продається будинок, загальна площа 110 метрів квадратних. Зараз показую земельну вам ділянку, є заїзд для авто, гараж, льох і земельна ділянка загальною площею 10 соток землі, і земля приватизована. Що саме головне, на території земельної ділянки є сонячні панелі. На сьогоднішній момент це цікавий та прибутковий бізнес. Також важливо і те, що на земельній ділянці є місце під сад, огород, під зону барбекю, під зону відпочинку. І зараз хочу вам показати будинок всередині. Чим він цікавий? По-перше, будинок розділений на три окремі квартири. Зараз ми переглядаємо першу квартиру 33 метри квадратних, друга квартира 52 метри квадратних. Є така от спальня кімната, вітальня, кухня та санвузол. І у вітальні є вихід на терасу. І ще одна квартира, також однокімнатна, і загальна площа цієї квартири 24 метри квадратних. Вона має також спальню, кухню та свій окремий санвузол. Телефонуйте, записуйтесь на перегляд, і я впевнена, цей об'єкт нерухомості не залишить вас байдужим.